Для кожної людини найцінніше є те, де вона народилася. Чи це село, чи це місто, чи це хутір. Найкраще ви розкажете про свій рідний край та його традиції. Я народилась та виросла в селі Спаського Новомосковського району Дніпропетровської області. Закінчила Спаську середню школу. Після школи закінчила професійно-технічне училище номер 60, яке зараз являється Дніпропетровським центром професійної освіти, де і працюю викладачем. Старих легенд, на цій містині завжди жили запорізькі козаки. В часи татарів завжди люди спасалися в цій містині. А коли прийшло кріпацтво, тікаючи від панів, вони залишалися тут на 2 дні і потім мали вільну, і їм давали прізвище. Село заснували в 1650 році. Назву дали, коли самарський єпископ прислав батюшку і в селі став приход. Построїли козацьку українську церкву. Заснувавши село, козаки займалися землеробством, бджолярством, рибальством. А їхні жінки були гарними господинями. Завжди наша Спаська славилась затіркою та ряжанкою. Коли господиня готувала їжу, біля неї завжди гралися діточки. А їжа тоді була тільки пшоно, крупи різні, борошно. Пекли хліб, варили узвари, киселі. І коли місила жіночка хліб, трохи падало тіста, лежало пшоно. І дітки гралися тістом та пшоном, накручуючи такі шарики, і говорили на них зірочки. Вони їх терли і на столі, і в ложках, і говорили: «Ці зірочки, наче затірочки, мама, приготуй нам». З тієї пори і готують в нашому селі затірку.
Доброго вечора! Гостинно вітаємо вас на Спаській землі. Я викладач спецтехнології Самойленко Олена Миколаївна. Хочу показати вам майстер-клас по приготуванню цієї страви, яка називається Спаська затірка. Для приготування цієї страви нам необхідні такі продукти: пшоно, яйця, свіжі курячі, борошно, вода та сіль. Пшоно треба перебрати. Для цього ми використовуємо серветку, висипаємо пшоно і перебираємо. А тепер ми готуємо розсіл. Вливаємо воду. І додаємо сіль. Після того, як розсіл закипів, ми його охолодили. І тепер ми повинні його змішати з взбитими яйцями. Для цього ми збиваємо яйця. Можна використовувати вінчик для взбивання. Раніше користувалися вилками. Брали дві вилки і взбивали яйця. Коли вони з'єдналися, ми повинні вливати потрошку розсіл. Основним атрибутом для приготування цієї страви є дерев'яне корито.
Ця страва готується вечорами, і під цю роботу чуть старі жінки вишивають, співають українські пісні і треться затірка. Для цього висипаємо пшоно у дерев'яні вагани, посипаємо борошенцем, перемішується пшоно з борошенцем і заливаємо розсілом. Ця процедура длиться на протязі 2 годин. І за кожним разом співаються українські пісні.
Ой, там на горі, ой, там на
круті,
Ой, там сиділо пара
голубів.
Ой, там сиділо пара
голубів.
Затірка треться до певної величини.
Запрягай, Іван, коня, коня білогривого, та й поїдем на село шукать мого милого. Та й поїдем на село шукать мого милого.
Після цього затірка висипається на чисте полотно і сушиться 2-3 доби.
Ой, там при дорозі береза стояла, а на тій березі зозуля кувала, а на тій березі зозуля кувала.
Після того, як затірка висохла, вона набуває такого вигляду. Перед варінням ми її повинні обов'язково просіяти через сито, щоб відокремити її від залишків борошна. Для приготування затірки використовують каструлю з товстим дном. Для цього ми беремо воду або бульйон в співвідношенні 1 до 3. Доводимо до кипіння. Також використовуємо сіль. Та вершкове масло. Коли масло повністю розтвориться і бульйон закипить, ми всипаємо нашу підготовлену затірку. Помішуючи її, поки вона не закипить. Коли вона вже закипіла, ми виключуємо вогонь і на маленькій нагріві доводимо її до готовності при закритій кришці.
Періодично помішуючи її. Затірка подається як самостійна страва або гарнір до м'ясних страв. Вона є традицією на кожному святі, особливо на весіллі. Для тих, хто зацікавився нашим рецептом, ми даруємо вам рецепт спаської затірки. Для приготування затірки використовують 1 стакан пшона, 2,5-3 кг борошна, 10 яєць, для розсолу беруть пів літри води, пів столової ложки солі. Для приготування страви на кілограм готової затірки використовують 3 літри води, 200 г вершкового масла, столову ложку солі. Смачного! Сучасна українська кухня ґрунтується на основі традицій і культури та побуту нашого народу. В сучасних закладах ресторанного господарства набуває новітніх інноваційних технологій. Сьогодні ми покажемо поєднання старовинної страви в сучаснім приготуванні, оформленні та подачі в ресторані «Наполі», де проходять виробниче навчання та практику учні нашого Дніпропетровського центру професійної освіти і працюють випускники. Ми проводимо майстер-клас по приготуванню страви кролик, запечений з затіркою. Допомагатиме мені в проведенні майстер-класу учень нашого центру, який проходить тут практику, Чоу Джон Ян. Для приготування цієї страви нам необхідна така сировина: кролик, затірка, болгарський перець, кабачки, морква, куриний бульйон, соєвий соус, олія, оцет, вершкове масло та спеції, сіль та перець. Кролика вимочують попередньо протягом 3-5 годин при температурі 10 градусів 0,5% розчину оцту, щоб зник специфічний запах. Промивають холодною водою. Кролика розбирають, відокремлюють лопатки, відрубують передню, поперекову та кістки. Для маринування ми додаємо соєвий соус, олію та спеції.
Ставимо на 30 хвилин в холодильну шафу. За цей час, коли кролик маринується, ми готуємо затірку. Підготовлену затірку ми просіємо від залишків борошна. В киплячий проціджений бульйон ми додаємо сіль, вершкове масло та закладаємо затірку, помішуючи її дерев'яною котлистою. Швидко доводять її до кипіння, зменшують нагрів, варять до повного поглинання рідини та упрівають на борту плити до готовності. Підготовлені порційні шматочки закладають в рукав для запікання. Кладуть в деко та запікають в жаровій шафі при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Для приготування овочевого гарніру підготовлені овочі, морква, болгарський перець, кабачки нарізують кубиком, обсмажують на вершковому маслі, доводять до смаку спеціями. Готові шматочки запеченого кролика для поліпшення зовнішнього вигляду карамелізують у соєвому соусі з додаванням цукру та вершкового масла. Готову страву гарнірують овочами та затіркою. Перед подаванням страви тарілку підігрівають до температури 40 градусів та обробляють шматочком лимона. Укладають гарнір, на нього кролика, декорують соусами. Температура подачі страви 65 градусів. Національну страву Дніпропетровщини ми можемо приготувати не тільки з кроликом, а й з м'ясом птиці, свинини та доповнювати різноманітними овочевими гарнірами та соусами. Готову страву ми запропонуємо відвідувачам ресторану «Наполі». Смачного!
Збережемо українські традиції та культуру нашого народу, що виробилися протягом багатьох століть, бережно передаючи їх наступному поколінню.